Та так не буває, друзі, так в світі не працює. Просто туди дорога викладена для тих, хто обманює, хто жив обманом, хитрістю, заздрістю, оцими мутками всякими. Вони туди проходять, бо дорогу викладають їм їхні близькі, рідні, родичі і таке інше. Куми, свати. Ви ж маєте це розуміти. Ви маєте це зрозуміти. Сьогодні настав час і практично зачищене для нас електоральне поле. Так сталося, так історія так склалася, що ми зайдемо туди. Люди, які все життя жили людськими цінностями, які поважали старших, які слухали дідів, слухали і чули, що вони розказують, чому вони навчають. Ми живемо цінностями людськими, тримаємо слово, відповідаємо постійно за свої слова. Такі люди, коли зайдуть, вони не зміняться, ми не можемо мінятися. Як казав наш лідер, нам всім под сраку лет, нам вже років трохи є, всім за 50 як мінімум.